Щобудня у вечірню пору о 17:15 ми завжди запрошуємо вас послухати наш маркер, а якщо підпишетесь на канал FM Галичина в Ютубі, то ще й зможете оглянути нашу розмову. Сьогодні наш гість і співрозмовник, народний депутат Олексій Гончаренко. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Знаємо, що ви були на тих виборах, про які ми щойно трошки нашим глядачам розповідали, в нашій сусідів в Молдові. І в мене до вас зразу перше питання. Вдалося русським надурити і штаб чинної президентки Майї Санду, бо в неї був розрахунок, що фактично другий бюлетень, тобто референдум про включення європейської інтеграції Молдови до Конституції, це на те, на що махнуть рукою в Кремлі і будуть в основному воювати проти неї, а в результаті виявилося, що ті, кого закликали ігнорувати, взяли, дружно прийшли з різними мотивами і фактично чуть не зірвали цей, ну, плебісцит, можна сказати, щодо європейської інтеграції Молдови, бо розрив в межах 1%. Надурили таки, Кремль надурив Кишинев?
Складно сказати в таких категоріях, ну давайте трішки більше. Я дійсно був там, спостерігав за виборами від Парламентської асамблеї Ради Європи, і в мене є там декілька висновків. Перше, там не все так, знаєте, треба в усьому розбиратися трішки. Я маю на увазі, що там є свої деталі, нам здається, що ми про Молдову прям там дуже багато знаємо. Насправді там дуже-дуже багато своїх внутрішніх нюансів і моментів. А фактично на цих виборах дійсно є діюча президентка Майя Санду, вона вирішила великою мірою якби підкреслити свою європейськість тим, що, значить, поєднати ці вибори з референдумом. Ну, як ви розумієте, що не вимагає там ні Єврокомісія, нема вимоги проведення референдуму. Молдова ще не вступає в Євросоюз. І нагадаю, там, коли треба, щоб внести в Конституцію, наприклад, ми в Україні в 2019 році вносили в Конституцію це без референдуму, рішенням Верховної Ради, так як це прописано, і дуже добре, що ми це зробили. І може дуже добре, що ми теж не поєднували це якимось чином там з якимись референдумами, тому що фактично вийшло, що референдум про Євросоюз перетворився на референдум про Майю Санду. От що вийшло в результаті. А тут, як ви бачите, Молдова, ну вона прям 50 на 50. І слава Богу, дійсно, ну пройшли буквально в міліметрі від того. Остаточний результат десь 50,5% на 49,5%. Ну, ви розумієте, що це є дуже-дуже близько і трішки б ще, і могло бути, що Молдова каже ні євроінтеграції, що дійсно було б вже катастрофа.
Але подивіться, наші колеги з BBC, багато інших спостерігачів впіймали, як то кажуть, на гарячому і знають, що велика кількість людей, які зайшли в кабінки, в тому числі голосували про зміну Конституції європейської інтеграції, взяли гроші. Частина з них переконані совки і ватники, а частина взяли гроші і відпрацювали це. Наскільки от було масштабним, за вашим спостереженням, втручання в таким древнім способом, як в нас в Україні називають гречки, тобто підкупу, наскільки в відсотків можна би було, як то кажуть, підігнати ось ці цифри, які вийшли ніс в ніс 49 на 51?
Дивіться, ну складно про це сказати. Можу сказати вам, що я був на дільницях, але на самих дільницях, і в тому числі в сільській місцевості, і в Кишиньові, ну ніякої організації, і сказати, що я побачив якісь там дії, каруселі, підвезені автобуси, ну неможливо. Крім того, що ж все-таки, тут же, знаєте, ще є такий нюанс, так все-таки в Молдові проєвропейська влада.
Угу.
Да, то європейська влада, ну, має всі важелі, щоб такі речі не допустити, з ними поборотися. Те, що Росія буде це робити, в цьому сумнівів не було ніяких. Те, що Росія буде використовувати гроші, пропаганду, в цьому не було ніяких сумнівів. Тому тут перше виникає питання, взагалі, в чому була, ну, так, якби суттєва необхідність, власне, цього референдуму. Але, ну, вже маємо, що маємо. Дуже добре все-таки, що результат такий, що Молдова говорить, слава Богу, да, так, європейській інтеграції, бо, повторюсь, інший варіант, от він же був катастрофою. Так що, слава Богу, що катастрофи не сталося. А далі буде другий тур Санду Стояногло.
Угу.
Значить, теж тут такий момент, безумовно, цей Стояноглу, він йшов від партії соціалістів, хоча він її членом не є. А партія соціалістів, це там був такий собі Додон, який Крим в нього було під питанням і все. Тобто це, очевидно, проросійський абсолютно діяч, нам нема де ставити клейма, як то кажуть. Зі Стояноглу все не так просто. Є інтерв'ю Стояноглу, він, причому тут вже під час виборів, де він говорить: я за територіальну цілісність України, Донбас – це Україна, Крим – це Україна, Росія веде війну проти, значить, України. Ні спецоперацію, ні ще щось там, значить, незрозуміло, веде війну. Тому я до чого, що так, ну, це теж важливо почути, щоб люди розуміли різницю, бо є різниця між ними Додоном.
А у всякому разі, в тих заявах, які зараз лунають, ця різниця присутня. Ну, а далі буде другий тур. Другий тур буде 3 листопада. Я думаю, що цей другий тур буде дуже непростим для Майї Санду.
От, власне, я про це і хотів вас розпитати. Подивіться, ми сьогодні мали можливість ще до нашої розмови поспілкуватися з колишнім міністром оборони Молдови Анатолієм Шалару. От, він нам сказав, от було 11 там кандидатів в президенти, і з них впевнено можна сказати, що 9 є так чи інакше проросійськими, які їздили в Москву, отримували там кошти, проводили свої партійні з'їзди, як це було з Шором, з Усатим і так далі. То в цьому випадку чи не вийде зараз кумулятивний ефект, що на другому турі фактично ось ці всі голоси, які були антиєвропейськими і проросійськими, бо вони ж подробилися там на Стояногло 26, 13 на Усатого і так далі. Чи не вийде там кумулятивний ефект і так, що Майя Санду може в другому турі мати меншість, ніж, наприклад, той ж самий колишній Олександр Стояногло, колишній генпрокурор?
Може. Я вам кажу, я про це і говорю, що це цілком можливий варіант. Очевидно, що Майя Санду, крім високого рейтингу, має дуже високий антирейтинг. І результати референдуму його продемонстрували.
А чому?
Ну, тут треба, я думаю, питати вже, власне, мешканців Молдови. Там дуже багато питань щодо економіки, теж боротьби з корупцією, і верховенства права, і наскільки це доречно в цьому звинувачувати її. Очевидно, що вона в складній ситуації знаходиться. Ну, але я ж повторюю, тут громадянам Молдови визначатись. Я навіть, враховуючи, що я і залишаюсь спостерігачем від Ради Європи, я не можу тут якимось чином коментувати, входячи в деталі, за когось агітуючи, це треба розуміти. Але якщо
Ні, тут зараз без агітації.
дозволите, я би хотів один важливий момент, щоб проговорити, який, я думаю, буде цікавий вашим слухачам, нашим глядачам, про українців в Молдові.
Так.
Це дуже важлива історія, тому що, ну, ми говоримо Молдова, Молдова, але щоб ми зрозуміли, що українці – це друга етнічна група в Молдові офіційно.
Угу.
Не те, що ми тут з вами так вирішили, а те, що люди на переписах себе називають українцями, так рахуються і так далі. Їх майже 300 тисяч людей. А це ще раз повторюю, тобто після молдован, тобто молдовани – титульна нація, їх там біля 70%, друга група українці, десь під 10%. Це прям багато. Тобто навіть ті знамениті гагаузи, в яких своя є автономія, яка, до речі, проголосувала 95% проти Європейського Союзу, щоб ми просто розуміли, наскільки там тотальний вплив Росії. Так от гагаузи, вони за українцями. Гагаузів менше в Молдові, ніж українців. І росіян ще менше.
Та настрої українців які? Пане Олексій?
І от тепер дуже цікаво про українців. Значить, ви знаєте, ну, на жаль, політично українці в Молдові дуже русифіковані. Причому саме політично. Тому що я от приїжджаю в село, і в село, і приходять люди голосувати і говорять гарною літературною українською мовою. Я прям здивувався, ну просто я кажу, ви приїхали? А вони кажуть, ні, ми народились тут, нас півсела так говорить. Тобто українців прямо реально є багато.
Угу.
Але коли з ними починаєш далі говорити, ці українці дивляться російське телебачення, дуже набагато речей дивляться російськими очима і так далі. Чому так? І отут в мене питання до нас, до нашої влади і до України. І от, чесно кажучи, я поспілкувавшись там, можу сказати, а що Україна зробила за 33 роки, щоб ті сотні тисяч українців, які є в Молдові, були не тільки культурно українцями і етнічно, але і політично було з нами на одній хвилі. І чесно скажу вам, нічого. Абсолютно нічого, ніякої роботи з ними не проводиться. Ніякої не робиться робота, щоб їхні діти їхали, вчилися в університети Києва, Львова, Одеси чи куди завгодно. Не проводиться цього, не робиться. В нас взагалі зараз в Молдові, яка важлива для нас дуже держава, сусід, яку розшатує Росія як тільки може. Через Молдову йдуть логістичні ланцюжки до України, в тому числі і, ну, ви розумієте, скажімо так, важливі для нас в сьогоднішній час, а дуже з причин очевидних війни. Так от, все це в нас немає посла України в Молдові. В березні місяці Володимир Зеленський оголосив, що туди їде Данілов. Пам'ятаєте, у нас був такий секретар РНБО.
Так.
Його звільнили. Далі Зеленський вийшов і сказав, Данілов продовжить тепер на дипломатичному поприщі, їде, значить, він в послом в Молдову. Молдова суперважлива для нас країна. То був березень, сьогодні в нас кінець жовтня, Данілов до Молдови так не доїхав. Я не знаю, на чому він їде, на подводі чи пішки йде. Ну, нема там Данілова. І посла українського нема, ніякого. І я це до того, що ну, нам треба обов'язково зробити висновки. Бо якщо б ці 300 тисяч, уявіть собі, різниця, ми говоримо, різниця за вступ в Європейський Союз і проти, буде вимірюватись 10-15 тисяч голосів. А українців там майже 300 тисяч. Уявіть собі, який міг би бути це.
Вони могли би все переламати. Так.
Абсолютно, абсолютно. Але для цього нам треба теж з ними працювати, а не просто ігнорувати.
Пане Олексій, маємо буквально півтора хвилинки. От просто про українців ми почули, і це є добре трамплін до мого останнього запитання від військових. Я реальних військових почув ось цю ідею, каже, а ми ж змогли не тільки на Курщину зіграти військову операцію, а якби Україна взяла і вирішила питання, якому вже майже півстоліття, тобто вибити русських і місцевих ватничків з так званої гвардії Придністров'я, окупованого і невизнаного, це питання для України підйомне і легке, а потім взяти і віддати Кишиневу і Молдові, ось вам Придністров'я, яке русські окупували, зняти загрозу з півдня для Одеси і зробити отаку ситуацію. І тут постає одне просте питання. А молдавани би таке сприйняли би нормально, а українці в Молдові це би сприйняли, якби таке раптом теоретично відбулося?
Дуже важливе питання, у вас залишилось мало часу і таке питання. <laughs> Дивіться, все не так просто. Перше, без дозволу Молдови це буде агресія. Ну, єдине, звичайно, що якщо вони звідти полізуть до нас, як це, можливо, вони планували, то, звичайно, вона є це повне право там тоді цей гнійник, значить, зачистити.
Угу.
Але якщо цього не відбудеться, то це ми маємо право тільки, ми ж не агресори, це територія Молдови. Ми не маємо жодного права туди заходити військовою силою без запрошення Молдови. А тут багато нюансів. От уявіть собі, повторюсь, різниця зараз за ЄС проти ЄС 10-15 тисяч голосів. Придністров'я майже не голосувало на цих виборах. А тепер уявіть собі, що Придністров'я частина Молдови, і оці декілька сот тисяч людей йдуть голосувати. А вони там, ну, повністю російська пропаганда, 40, там, 30.
І от вони ламають референдум тоді, так?
І вони ламають там все, що завгодно. Так вони просто встановлюють проросійську владу. Просто встановлюють її. Тобто це треба розуміти, що будь-який крок, його треба зважити 500 разів з різних точок зору. І те, що нам здається простим і гарним там кроком, насправді може мати дуже-дуже серйозні наслідки. Тому, до речі, ще один висновок. На Україні конче потрібні аналітичні центри по Молдові, по Білорусі, по Росії. У нас нема до сих пір по Росії, нам, ну, їх треба вивчати. Орки, да, нам треба знати цих орків, для того, щоб розуміти, як правильно їм встромити, значить, гіляку в серце. А ми, на жаль, от все пропускаємо і не роззаймаємося питаннями навіть наших сусідів. Нам здається, що ми їх легко розуміємо, а насправді в кожній навіть невеликій країні дуже багато нюансів.
Пане Олексію, двома руками за, абсолютно логічно, бо якщо в країні є біологи, які вивчають і жуків, і щурів, і навіть глистів, то вивчити північних сусідів – це просто обов'язок держави профінансувати.
Обов'язок, да.
Так, ви їдете на другий тур? Одним словом скажіть, бо нам час буде.
Да, планую їхати, так, планую їхати.
О, давайте тоді ми зразу вас наперед запрошуємо, що по результатах другого туру обов'язково проаналізувати.
Дякую. Одразу погоджуюсь.
Та, дякую. Це був «Маркер події».
Дякую. Дякую.
З нами був Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності. І також він був спостерігачем від Європи на першому турі виборів в Молдові. Підпишіться на наш канал FM Галичина в Ютубі і можете і переглядати наші розмови. Дякую, пане Олексію.